Мартік, скільки це буде? От скільки?
А розкажи, як ти рахуєш, розкажи мені, синок, як працюють а, абакус?
Е, Дивись. Абакус. Сюди йди.
Давай, я тут.
Е, диви.
Розповідай, дивлю.
Одна оця штука це один.
Угу.
Дві оці штуки це два. І диви. Три оці штуки це три, і чотири оці штуки це чотири. І диви. Плюс один, плюс два, мінус три, плюс чотири, мінус три, плюс один. Скільки виходить? А виходить два.
М.
Це так на швидкість, там я взагалі дуже нереальна швидкість.
А давай щось швидко.
Когось викликають на дощ. Ну, у нас не було такого прям швидкого.
Не було?
Швидкого.